Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас уже понеділок, пів сьомої ранку. Приїхав я на розвантаження. Розвантаження, до речі, в мене мало бути на шосту ранку, як мені сказала спедиція. Але приїхав сюди я пів шостої, підійшов туди на охорону, на реєстрацію, і мені сказали, що фірма працює з сьомої години. Тому оце ще зараз трошечки валяюся з хвилин двадцять і вже буду вставати і стартувати на розвантаження. А міг би ще собі в готельчику годинку поспати, але нічого страшного. І так, в принципі, у нас все нормально, бо розвантаження мало бути в п'ятницю. В п'ятницю на розвантаження ми не встигли. Приїхали на розвантаження сьогодні, так що, так що якось так. Ось так, до речі, виглядає мій спальник. Там в мене речі, там портфель з документами, ще всякою фігньою. Тут теж, бачите, все накладено. Душ, гель для душу, павербанк, типу цей, що можна ним машину підкурювати. Тут якісь салфеточки, дві зарядки для телефонів, автономка, коротше, все як має бути. Може хтось ще не бачив, як виглядає спальник, то от будете бачити. І тут ще, до речі, навіть є світло. Так що от якось так. Якось так він виглядає. До речі, це прикольний спальник, великий, ми собі тут з мадам вміщаємось двоє. От дивіться, я зараз тут лежу, і тут ще от на витягнуту руку ще є місце. Місця просто капець. Багато. Що, друзі, виїхав я вже з розвантаження. На розвантаженні нічого не міг знімати, та як там знімати не можна. Але заїхав на територію, мене швидко вигрузили, вигрузив мене білорус. Е, типу, я до нього щось там по-польськи, він каже, ти з України? Я кажу, типу, да. Кажу, ну то можеш говорити по-україн... по-українськи, я з Білорусі, я українську мову дуже добре розумію. І він, до речі, говорив не по-російськи, а говорив по-білоруськи. І, до речі, вона набагато гарніша, ця мова, чим російська. Тому всім білорусам, блін, я чесно вам дивуюсь, що ви не розмовляєте на своїй мові. Ваша мова просто ідеальна, просто вообще. Мед для вух, я б сказав. Спереді мене дивіться, яка машинка їде. Їде лавета українська. Е, а це, це, по-моєму, з Луцька машина. Їздить тут, скупляє машини. Та й, в принципі, все. Їдемо на сервіс, зараз подивимося, що нам там скажуть, чи нас там не пошлють, чи нам зараз не скажуть, що потрібно перед тим, як приїжджати, записуватись. Але подивимося, як воно все буде. Надіюся, нам повезе, типа, і нас приймуть без запису. До речі, я вже замовив на цей Івеко колеса.
Замовили з логістом чотири нових колеса літніх. Якісь там дуже круті наворочені колеса, які витримують на одне колесо тисячу чотириста п'ятдесят кілограм. Того завтра вони прийдуть, ми їх поміняємо і вже будемо тестувати. Якщо буде все чітко, тоді вже можна буде на цю Івеку пакувати по півтора тонни, по дві тонни і навіть не паритись по цьому поводу. Так що от якось так. До речі, одне колесо нам вийшло три тисячі вісімсот злотих. Уй, блін, три тисячі вісімсот злотих це всі колеса, пардон. Щось я вже тут хотів вас дуже жорстко надурити. три тисячі вісімсот чотири колеса нових. Так що завтра подивимося, що то будуть за колеса і як вони взагалі будуть себе показувати, проявляти. В Польщі, до речі, холодно. Я б сказав, навіть дуже холодно. Десь зараз у нас тут вісімнадцять градусів, хоч світить типа сонце, але це все обманчиво. Хоч сонце світить, але все рівно на вулиці холодно. Вчора теж цілий день типа була така холодина, що просто капець. І оце погано, що холодно, бо, блін, тепер як назло машина моя, типа, не гріється. І зараз на сервісі, щоб не вийшло так, що, що вони, типа, мені скажуть, їдь, катайся, поки машина не нагріється, нагріється, приїдеш. Бо як так буде, то це буде трошечки печально. Ну, подивимось. Я думаю, що вони вже з цим неодноразово стикалися, з цією проблемою, і вже будуть знати, що з цією проблемою зробити, як її вирішити. Так, друзі, приїхав я, коротше, на сервіс, пішов, зареєструвався, лишив свої дані, розказав, яка в мене проблема. І сказали очікувати. І сказали, що може таке бути, що мене до обіду приймуть. Це буде взагалі, типу, суперово. Плюс заодно вже тут поміняю паливний фільтр і поміняю масло і фільтра, типу, в машині. І тоді вже буде все чітко. А завтра, говорять, якщо з Тарасом, з логістом, завтра після обіду нам прийдуть ще колеса. Прийде нам ось це ліве зеркало, що ми там ще замовляли. Ящик ще один прийде і набор інструментів. І тоді вже завтра ми це все діло поробимо, поміняємо колеса. І післязавтра вже можна буде собі спокійно стартувати. Ще от дивлюся, що тут є контроль технік пояздів, то може якраз я тут заїду і зроблю ще той сертифікат. Ну не знаю, треба зараз підійти до них запитати, чи вони тут роблять таке, чи не роблять. Так, друзі, приїхав я, коротше, на сервіс, зараз віддав машину, якраз її дивляться. До речі, мені дуже пощастило. Пощастило в плані того, що машину прийняли, можна сказати, відразу. Типу, я приїхав, годину почекав і машину прийняли. Без запису, без нічого. За той час, поки там прийняли машину, поки її дивляться, я тут зганяв, тут є контроль технік і зробив вже там це ватовське бадання.
Не знаю, що це що означає ще бадання, коротше, цей ватовський сертифікат. Тепер потрібно йти в інспекцію дрогову і той сертифікат, типу, вписати в техпаспорт. І ще, коротше, такий приколчик, що в мене був, оце я зайшов туди, там де той контроль технік роблять, вони пробили машину, і оказується, що того року, двадцять четвертого року, в січні місяці, на цю машину, типу, був забраний техпаспорт. Ну, фізично він, типу, лишився, а от в цьому, в базі він вписаний, що він, типу, забраний. Того не знаю, що це за прикол. І буду йти це питання вирішувати, напевно, що навіть сьогодні, якщо ще встигну. А якщо не встигну, то завтра з самого ранку піду це питання рішати, бо кажуть тут дядьки ці, що потім, коли я буду проходити контроль технік, а контроль технік в мене закінчується в десятому місяці, що можуть бути проблеми з цим, що можуть не зробити контроль технічний. Тому буду йти питати, що це за приколи були в січні місяці. Що там, друзі? Всім привіт! Сьогодні в нас уже вівторок. До речі, дивіться, який мені логіст зробив підгончик. Сумка з моєю цією фірмою. Стакан також BLYSKO - TRANS, все як має бути. Взагалі, типу, суперово. Логісту за це дуже дякую. І плюс, до речі, дві жилетки також з логотипом фірми. Так ось виглядає мій номер, в якому я тусуюсь. Холостяцький номер, можна сказати. Так ось виглядає моє харчування, яке я нікому не рекомендую. Але це вже все, я вже навіть сьогодні цього їсти не хочу. Краще піти в якусь столовку, нормально поїсти собі і нормально себе відчувати. А то після цієї їди, якщо чесно, взагалі якось не круто. Що по машині? Їду е, вчора вечором, то е, переписувався з чатом джі пі ті. Чат джі пі ті мені сказав, що мені, щоб виправити цю ситуацію, потрібно замінити зеркала, ліве зеркало і піти пройти ще раз повторно контроль технік. Того зеркало я, в принципі, поміняв. Зараз вам це все на вулиці покажу, розкажу, що я там зробив з машиною. Того зараз їду на контроль технік, поміняю, зроблю повторний контроль машини. І тоді поїду вже в ужонт, який займається вписуванням сертифікатів ВАТ на в техпаспорт. Коротше, ще зранку трохи не роздуплився, тому вибачайте, але вже що є, то є. Тому все, збираємось, взуваємось і шуруємо до машини.
Так, друзі, я вже біля машини. Зараз вам розповім, що було зроблено по машині. Е, По машині було замінено два зеркала на нових. Одне і друге. Там то ви бачили, було поломане, а в цьому зеркалі було поломане ось це тут кріплення. Хто міг, хто замічав, то в мене тут була така, така гуля цього скотчу. Далі були поміняні підкрильники, було замінено е, масла, фільтра, е, паливний фільтр.
Також, що ще було? Що було з цим? З машиною, що вона перегрівалася. Коротше, були якісь проблеми з проводкою. Там повністю перебрали всю проводку. Щось там, не знаю, щось там були якісь провода поперебивані, щось там поробили. Ну, в кінцевому результаті я вчора тестував, то вже все чітко. Машина, коли нагрівається, то включається вентилятор в двох положеннях. Спочатку помалу включається, помаленькі оберти, і потім включається на максимум. <clears throat> Тому вже, в принципі, суперово. Що по сервісу вийшло? По сервісу у мене вийшло дев'ятсот двадцять п'ять євро за цю всю роботу. <clears throat> Не знаю, це дорого чи не дорого, але я думаю, що це, в принципі, нормально. Все поміняли, все зробили, збувся всього. Сьогодні ще залишиться поміняти резину, встановити ще один ящик ззаді там, і тоді вже буде все пучком. Так що, друзі, якось так. На рахунок от сервісу мені дуже сподобалось тут обслуговування. Обслуговування тут прям дуже суперово. Нема ніяких ні криків, нічого, все типу спокійно. Е, чувак, е, типу, <laughs> взагалі старався говорити по-українськи, там поляк сидів. І його навіть не напрягало то, що я типу, по-польськи взагалі майже не говорю. Тому круто, круто. Мені сподобався цей сервіс, можна сюди приїжджати ще. І, до речі, що прикольно, що мене не розводили на бабки, що, рахуйте, поміняли, зробили проводку і все, а могли би там сказати, що там потрібно міняти термостат або ще щось придумати, бо таке, типу, я від цього далекий, мені би сказали, що треба робити, то я би, в принципі, це і робив. А так, то ще, в принципі, все адекватно, все круто. Логіст мені замовив цемерочки, дивіться, вже скільки маю цемерок тут. Там маю ці, цілий ящичок цемерок, взагалі суперово. І надіюся, що вже завтра я поїду кудись працювати. Бо таке, гроші були потрачені, а відробляти їх тепер потрібно. Сьогодні зранку також не встиг проснутися. Капець, лиш проснувся, вже десь на пошті було сім повідомлень. Вже транс, транс оплатити, Це З К оплатити, бухгалтерію оплатити, що там ще було. Коротше, куча різних оплат вже з самого ранку було. Але нічого, вже став, все пооплачував, зараз ще це порішаю і буде все взагалі суперово. Так, друзі, все, виїхав я з контроль техніка. Коротше, все зробили, в базу внесли і сказали хлопці, що мені не потрібно їхати навіть до поліції це все діло зголошувати. Тому якось так. І ще, до речі, що вони мені підказали цікавого, що оце, що я зробив ватовський сертифікат, що мені потрібно їхати в свою лізингову компанію, де в мене лізинг, це в банк Сантандер в Тихах. І там цей. І там, типу, їм це давати, і вони це самі мають вписати в техпаспорт. Але треба ще запитати свого бухгалтера, наскільки це важливо, типу, наскільки це важливо, може це і не потрібно буде вписувати, може так можна буде їздити. І ще дали отаку пахнючку в подарунок.
Тому, в принципі, на сьогодні вже, так як я вже не їду вирішувати з цим вписанням цього ватовського сертифіката, то на сьогодні ще залишається це поміняти колеса, закріпити ящик і, в принципі, в принципі, все. І ще помити машину лишиться. Та й все. Та й зараз очікую, що подзвонить мені Тарас, скаже, що вже приїхали колеса, бо колеса на нього замовлені, та й поїду до нього, заберемо колеса, та й тоді будемо ще трошки займатися машиною. Да, до речі, з, блін, з логістом мені конкретно повезло. Чувак взагалі суперовий, трохи шарив в машинах, якісь там колеса мені замовити, ще щось таке, взагалі. Чітко. Мені, якщо чесно, мені якось постійно везе, типу, на хороших людей. Тут мені от хороші люди завжди по житті попадаються.